Вітаю вас, малята! Протягом цього тижня ми розмовляли з вами про театр. Давайте пригадаємо, які бувають види театру для дітей. Пальчиковий театр, настільний театр, ляльковий театр, тіньовий театр. А чи знаєте ви, діти, з чого починається театр? Так, театр починається з роздягальні, де глядачі роздягаються, а навзаєм їм гардеробник видає номерки. Давайте пригадаємо деякі правила театрального етикету. Скажіть, будь ласка, чи можна розгортувати, їсти, голосно розмовляти один з одним під час вистави? Ні, звичайно, ні. Для того, щоб потрапити на виставу, потрібно купити квитки. Як ви думаєте, де їх можна купити? Правильно, в касі. А хто ж продає квитки? Так, касир. І йому, малята, потрібно обов'язково сказати ввічливе слово. А кого ж можна зустріти в театрі? Так, артистів і глядачів. А ще що можна там побачити? Виставу, правильно. А як ми назвемо дітей і дорослих, які дивляться виставу? Це глядачі. А діти і дорослі, які показують виставу? Це артисти. А коли в театрі пролунає перший дзвінок, це означає, що потрібно зайняти свої місця, а артистам приготуватися. А другий дзвінок означає, що вистава вже розпочинається. Малята, вам потрібно поспішати, тому що спізнюватись дуже невиховано. Я запрошую вас на лялькову виставу по казці «Коза Дереза».
Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив козу.
Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти.
Ой, пасу, пасу, козу випасаю, травичкою годую, водичкою напуваю.
Пас пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротах, в червоних чоботях та й питається.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через грабельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла.
От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й погнав його. А на другий день посилає другого сина, меншого.
Пасу, пасу, козу випасаю, травичкою годую і водичкою напуваю.
Пас пас хлопець її аж до вечора, та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротах, в червоних чоботях та й питається.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла.
От дід розсердився на сина та й погнав його. А на третій день посилає вже жінку. Пасу, пасу козу, випасаю, травичкою годую, водичкою напуваю. Увечері стала жінка доганяти козу додому. А дід уже стоїть на воротах, в червоних чоботях та й питається.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла.
От дід погнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу, пас увесь день.
Пасу, пасу козу, випасаю, травичкою годую, водичкою напуваю.
А ввечері погнав козу додому. І тільки догнав її на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротах, в червоних чоботях та й питається.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла.
От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати. А вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й сховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось в хатці є. Зайчик і питається.
А хто хто в моїй хатці?
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубом, сидить та й плаче, коли йде ведмідь, та й питається.
Та чого ж ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
Ой, зараз я його вижену. Хто, хто в зайчиковій хатці?
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Ой, ні, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь я.
От і знов пішов зайчик, сів під дубок та й плаче, коли бачить, йде вовк, та й питається. О, чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, вовчику, братику, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
М-м, я його вижену.
Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав.
Да я вижену. Ану, хто хто в зайчиковій хатці сидить?
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
У, ні, зайчику-побігайчику, не вижену. Боюсь.
Зайчик знов пішов, сів під дубок та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається.
А чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш?
Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
От я його вижену.
Де тобі, лисичка, його вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав, вовк гнав, не вигнав. Та то ти.
От же вижену, а хто, хто в зайчиковій хатці?
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Ні, зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь.
Пішов зайчик, сів під дубок та й знову плаче. Коли це лізе рак, неборак, та й питається.
Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? От я його вижену. Та де тобі вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, і лисиця гнала, та не вигнала, а то ти. Отже вижену. А хто хто в зайчиковій хатці?
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
А рак усе лізе та лізе, виліз аж на піч.
А я рак неборак, як ушипну, буде знак.
Так і ущипне козу клешнями. Коза як замекає. Та з печі, та з хати побігла, тільки й видно. От тоді зайчик радий прийшов у хатку та так усе ракові дякує, та й став жити собі в своїй хатці.
По закінченню вистави ляльок ведуть за куліси, а глядачі аплодують, а актори виходять і вклоняються. Це театральна традиція, прояв взаємної поваги. Ми теж не будемо її порушувати. Ваші оплески, малята. На все добре!